Коротеньке відео про те, як потрібно перевести правильно котика або собачку з одного корму на іншого. Якщо ми кажемо про дієту, тобто вам лікар призначив дієтичне харчування, на нього ми переходимо одразу. Не поступово, а з моменту, як лікар виписав, в той же день ми починаємо їсти дієтичний корм. Якщо ми кажемо про перехід з фізіології на фізіологію, тобто звичайні корма повсякденні, то перехід має займати у вас від семи до десяти днів, не років, а днів. Ось. Щоб правильно почати перехід, вам потрібно зробити так: добову норму по старому корму розбити на три-чотири порції і в кожну порцію додавати новий корм. Процентаж має бути такий: сімдесят-вісімдесят відсотків в перший день, додаючи двадцять відсотків нового корму. І щодня ви зменшуєте кількість корму старого, додаючи новий. Щоб вам було зручно це робити, ви просто, якщо у вас є ваги, насипаєте старий, старий корм добову норму, поряд ви насипаєте корм новий. І потроху переміщуєте, щоб не заплутатись. Для цього не потрібно ніяких додаткових махінацій, маніпуляцій, все має пройти максимально просто у вас. Додатково, аби не було у нас подразнення і проблем з травленням, можна додати пробіотичні засоби на чотирнадцять днів і ферменти можна додати по типу амілодола. І в цілому все буде гуд. Слідкуєте в проміжку від двох тижнів до місяця, як тварина перетравлює нове харчування, а при переході все ж таки можуть бути періодичні блювоти і розлади шлунку. Якщо все окей, значить корм вам підходить. Єдине, що через десь півроку я б вам радив здати біохімічний загальний аналіз, аби перевірити, чи немає зайвого навантаження на гепатобіліарну систему. Всім гарного дня!